Нині в області тисяча вісімсот сорок п'ять дітей сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. дев'яносто відсотків з них перебуває у родинах опікунів, дитячих будинках сімейного типу і прийомних сім'ях. Це один із найвищих показників в Україні. Та все ж, за словами фахівців, пріоритетною формою влаштування сиріт є усиновлення. Так, торік в області усиновили п'ятдесят три дитини. Це один із найкращих показників за останні десять років. Цьогоріч ще двадцять дві дитини знайшли прийомних батьків. Втім, ще чотири сотні продовжують чекати на усиновлювачів. Більшість з них – це діти з обмеженими можливостями та підлітки.
У нас суспільство не готове зрозуміти, прийняти таку дитину і підтримати тих людей, які прийняли таку дитину. Наприклад, що стосується будинків сімейного типу, прийомних сімей, то дуже часто побутує така думка, що беруть дітей за гроші. Це непросто, і суспільство, як на мою думку, повинно це усвідомити і зрозуміти.
Інше важливе питання – підготовка дітей до життя вже після виходу їх із сім'ї чи інтернату. Виявляється, тут існує серйозна прогалина.
Суспільство, яке приймає таку дитину, воно не підготовлено. І з цією проблематикою практично ніхто не займається. Тобто це як певну функцію, як завдання, ну, на сьогоднішній день навіть важко уявити, кому її можна надати.
Захід було проведено у дещо незвичній формі. Спочатку представники установ і організацій у чотирьох вузькопрофільних аудиторіях обговорили та намітили напрямки роботи. Потім експертна комісія їх узагальнила. Так було вирішено створити робочу групу з представників усіх причетних до опіки над такими дітьми організацій. Члени її зможуть координувати дії під час виникнення неординарних ситуацій, пов'язаних з адаптацією дітей. Учасники конференції також вирішили підготувати пропозиції стосовно змін у законодавстві, насамперед щодо забезпечення фінансового супроводу дітей-сиріт та забезпечення їх житлом. Галина Баранчук, Богдан Кравчук, інформаційна програма «День».